А відтак, це в п'ятницю було, так? А відтак відбулися вибори, перші вибори, вірніше спроба обрати голову обласної ради. Не, невдала спроба. Василь Хомінець обирався, був кандидатом. Що думати? Знаєте, ну, я, скажімо, не мав таких великих ілюзій, що з першої спроби буде обраний, обраний голова обласної ради. Чому? Тому що якщо говорити про Львівщину і про Івано-Франківщину, де обрали голів, Тернопільщина не має стійкої більшості, а зокрема через те, що не працює, або вірніше, працює так, як хочеться територіальній комісії. Голова, наскільки мені відомо, ховається десь і не дає змоги зайти депутатам опозиційним. І, звичайно, це впливає. З іншого боку, є задіяний ресурс влади, яка грає, скажімо, на амбіціях окремих депутатів, грає, скажімо, на їхніх амбіціях, тобто стати, знову ж таки, біля керма такого обласного парламенту. Зокрема, я тут бачаю не тільки єдиний центр Чижмаря, а і партію регіонів, а є й начебто серед демократичних, я їх умовно називаю, партій, які теж не всі бажають, щоб представник опозиції, такої чіткої опозиції «Свободи» став головою обласної ради. Називається зараз багато прізвищ. Я не можу сказати, яка буде доля обласної ради на сьогоднішній день, але думаю, що обласна адміністрація робитиме все, щоб представник саме «Свободи» не став головою. Тут залежить все багато, я думаю, що від домовленості, від заступників, хто буде заступником. Якщо буде запропоновано, скажімо, тим чи іншим демократичним, так би мовити, фракціям посади заступників, я думаю, що можна домовлятися і робити все, аби голова в опозиційній області був саме опозиціонером, а не, знаєте, регіоналом чи єдино.